Дії української влади, коли вони починалися стосовно НАТО, вони скоріше були такими рефлексивними, розумієте, ніж щирими і відвертими, і, головне, прагматичними в розумінні, а що це таке, що це нам може принести, наскільки це ймовірно, там, реалістично чи ні. І в мене таке враження, що ми весь час, ну, разів 5 випереджали події, там, коли казали, все, ми завтра, вже завтра, післязавтра, НАТО, вже все, без НАТО, життя немає і все. Я вважаю, чесно вам скажу, що там було багато непоспішних, необдуманих кроків з боку української влади. Скоріше хотіли спрацювати на рейтинги, на популярність, розумієте, ніж реалістично оцінювали ситуацію. У мене тут своя оцінка, мені там